Неподалік Києва наша знімальна група натрапила на затишний біопарк. десять гектарів. Тут живуть сотні тварин та яскравих птахів. Також для туристів оздоровлення бджолами, трав'яний чан, риболовля та смачна кухня. Вхід на територію парку сто п'ятдесят гривень для дорослих і вісімдесят для дітей. Тетяна Безпалюк рекомендує.
сто тридцять кілометрів одеською трасою і галасливий мегаполіс ми змінюємо на біопарк. Тут справжній куточок живої природи, де мешкає понад тридцять видів тварин та до ста різновидів птахів. Світ щасливих тварин нам відкриває найдавніша мешканка біопарку – доброзичлива верблюдиха Каміла. Вона тут вже дванадцять років.
Вони у нас почувають себе тут хазяєвами, тому що у нас ідея нашого біопарку, щоб ми в першу чергу створювали сприятливі умови для комфорту наших тварин, братів наших менших.
Тварини щеплені, з ветпаспортами, адаптовані та ручні, але пильність втрачати не можна. Для спритних мавп поцупити ваш телефон – справа кількох секунд.
Наші відвідувачі зачасту найбільше зупиняються біля мавп. Взагалі у нас налічується сім видів мавп. Мавпи – це одні такі найрозумніші представники нашого зоопарку, вони дуже такі комунікабельні.
Справжньою окрасою біопарку є сім'я могутніх левів, глава зграї Леопольд.
До шести місяців жив у квартирі, його виховували. Він ручний у нас. Людина, яка його виховувала, він приїжджав, дивився, які він, в яких умовах він у нас знаходиться. Він його гладив. А дівчинку Шакіру ми взяли, вона була дика.
Кілька сотень водоплавних птахів, сімнадцять видів фазанів, магеланові гуси, мандаринки, каролінки та навіть червонокнижні чорні лелеки та курячі гуси дружно вживаються на ось цьому ставку. Окрім яскравих птахів, місце славиться рідкісними тваринами. Це великі хом'яки капібари, вражають красою величезна пума, каракали та сервали. Живе тут рідкісний червоний вовк, є австралійський кенгуру. Відвідувачі переважно місцеві, бо про цей біопарк мало хто знає.
Павліни класні, дуже красиві. І рись, леви.
Зібрали бистренько і приїхали подивитися.
За чотирнадцять років яр, порослий тереном, перетворили на справжню казку. Спочатку викопали став, який наповнюють дванадцять джерел. Згодом на десяти гектарах розмістили звіринець, насадили сад. Є кафе, де можна скуштувати місцеві делікатеси, альтанки для відпочинку, катамарани та атракціони для всієї родини, спачани для мамів та азартна риболовля для татусів.
Вода, вся, яка в нас тут є, вона йде із істочників. Вона дуже чиста. Коли ми сюди рибу запустили, вона сама розмножилася і так далі, і так далі. Рибалка прекрасна.
Риба тут, да, дуже смачна, вода чиста і на вкус карась такий прямо солоденький.
Прокинутись під спів грифових цесарок у біопарку теж можливо. На базі ставу є два двокімнатні котеджі. Такий будинок у будні обійдеться у півтори тисячі за добу. Це проживання, вхід до зоопарку, користування мангалом та сніданок.
Родзинка місцини – сон на вуликах.
Досвідчені бджолярі говорять, що година-півтори такого сну повне, заміняє повноцінний восьмичасовий сон. Практично годинки достатньо, щоб повністю відновити свої сили.
За роки існування біопарк «Золотий фазан» ще себе не окупив, кажуть господарі. Все через те, що колекція постійно поповнюється, а відвідувачі є лише влітку. Втім, тут можна відпочити будь-якої пори. Особлива радість дітям. Погодувати пеліканів живою рибою – чудова розвага як для дітей, так і для дорослих. Тетяна Безпалюк, Дмитро Строкач, Факти, ай сі ті ві.